Якісніша, гучніша та оперативніша. На Буковині модернізують систему оповіщення, яку не міняли з минулого століття. Тож, чи будуть вагомі зміни для населення, розповідаємо у сюжеті. На Буковині модернізують систему оповіщення, яку не змінювали з часів Радянського Союзу. Саме тому певним категоріям населення розчути оповіщення про повітряну тривогу моментами проблематично. Подекуди скаржаться і самі городяни, особливо поважного віку, що повідомлення про тривогу часом можуть прогавити.
Не завжди. У мене поганий слух.
Тож для модернізації управління цивільного захисту населення Чернівецької обласної військової адміністрації отримало тестовий комплекс загальнодержавної автоматизованої системи центрального оповіщення.
Розуміємо, що з процесом утеплення Модернізація цієї системи розпочалася ще до початку війни, ще в двадцятому році була підписана концепція про модернізацію системи оповіщення, але реальне її впровадження вже відбулося під час війни. Державна служба з надзвичайних ситуацій України розробила нову модель системи оповіщення державної і надала нам свої блоки і системи управління для встановлення на наших місцях для модернізації цієї системи.
Нова система оповіщення покращить якість сигналу, буде цифровою та дасть можливість запустити сирени з кількох місць, зокрема і на випадок відсутності електроенергії на окремих локаціях. Наразі ж триває тестовий режим. Систему необхідно змонтувати, під'єднати до існуючих мереж та адаптувати до цифрової мережі. Тож першим завданням для обласної військової адміністрації – об'єднати все в одну мережу.
Долучається, лунає навіть до близ перемовини про додаткове придбання ще для того, щоб воно, перше, можна було вдало їх запустити. По-друге, щоб не було ніяких збоїв. Для цього ми робимо дубляж цих систем, щоб дозволяє нам запускати їх не з одного місця, а з кількох. До прикладу, виключ мережу, виключ світло в одному місці, щоб ми не осталися без звуку сирен, ми запускаємо його з іншого місця. Ми пішли далі, дублюємо навіть з третього місця. Крім того, розробляємо, розробили навіть механізм під час війни запуску сирен з ручного режиму.
Тож у результаті модернізації зміниться система, яка була впроваджена ще в сімдесятих роках минулого століття. Ще якість сигналу, який відтепер буде гучнішим та оперативнішим, каже Олексій Гайдай.
Знаємо, що сигнал доходить, у нас було вісімнадцять сирен, зараз сто шістдесят чотири.
Радянську ж систему оповіщення вирішили не демонтовувати до кінця війни.
Вірно зрозуміли, самі, сама сирена, вона може бути і радянського зв'язка.
Вона буде як дублююча, допоміжна.
Мова йде про блок управління цією е, сиреною. Якщо там стоїть двигун і він якісно розкручує маховик і гарно йде сигнал, для чого її руйнувати? Просто до нього доставиться додаткове обладнання. Це такий серверний ящичок, який дає можливість дублювати сигнал е, звичайного з цифровим. І тому вони будуть розміщуватися паралельно, не руйнуючи старого, розвиваємо нове.
Загалом в області розміщено сто сорок вісім сирен з дистанційним управлінням. Більшість з них розміщені в місті Чернівці, що дає можливість покрити зону озвучення на сто відсотків.
По громадам, де систему оповіщення бракувало, придбали з початком повномасштабного вторгнення або ж отримали їх від волонтерів чи закордонних партнерів. Тож більшість опитаних нами чернівчан та гостей міста стверджують, що сирену таки чути завжди.
Так,
Постійно. Дуже голосно.
Не дуже голосно.
Дуже голосно.
Да.
А в будь-якому місці?
Да. Только что была, я слышала.
Ми живемо в центрі і чуємо завжди тривогу, навіть вночі.
Да, постійно. Вчора чотири рази.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.